METRINCO. Питання було, як її калібрувати, як нею користуватися. Поїхали. Для початку пробуємо її вімкнути, і в нас навіть все вийшло. Чудово. Калібровка. Затискаємо Reset, чекаємо, поки він попросить калібровку.
А нафіга мені?
Попросив. В комплекті у нас є 100-грамова гірка.
Я їм продаю.
Він попросив покласти йому гірку. Кладемо йому гірку і чекаємо.
Ну, 3 штуки. 3, 3, 3, ну, 3 по 3. 4, 7, 10.
Все, це 100 грам. Забираємо гірку і чекаємо.
Я бачу там євро. Ну, там по 100 гривень.
Все, це 0. Калібровка завершена. Чудово. Тепер як користуватися.
Або SIMVOLT.
Закинули тару, затарували.
ПШ. 21.
Пішли в меню. В меню спочатку вибирається номер програми. Програма від 0 до 15. Ще раз давайте пройдемось. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. І знову 0. Тобто всього 16 програм. Нульова програма у нього з заводу для перевірки працездатності. Користуватись нею не рекомендується. Обирайте собі будь-яку від 1 до 15, він їх всі пам'ятає. Enter. Редагуємо першу програму.
Буферні гроші
Сила нагрівання. Одна крапелька, наскільки я пам'ятаю, звичайна, дві крапельки сильне нагрівання, три крапельки ніжне нагрівання. Ми поставимо звичайну версію, Enter.
А, я перепрошую.
Умова відсічки. Якщо не помиляюсь, одна рисочка – це автовідсічка, коли маса перестала змінюватись, дві – це нескінченно гріти, три – це відсічка за таймером. Чи навпаки, в інструкції це є. Ну, нас цікавить авто. Температура. Окремо міняються десятки, окремо міняються одиниці. Ну, наприклад, 112 градусів, просто щоб показати. Все. Час таймера він не питає, тому що таймер ми тут не налаштували. Чудово, затарувалися. Ми щойно відредагували першу програму. Він зараз знаходиться в першій програмі, нічого робити з ним більше не треба. Ми можемо піти, наприклад, в другу програму. І в другій програмі поставити там те ж саме, але, наприклад, заодно і перевіримо, хай будуть три рисочки. Ага, три рисочки – це таймер, значить дві рисочки – це нескінченний нагрів до натискання стоп. Поставимо там 130 градусів. Enter. Виставляємо таймер, по-моєму, 99,59 в нього максимум.
Ну,
Ну, наприклад, ага, менше 3 хвилини не хоче. Ну, добре, хай буде 3 хвилини. Все, от друга програма у нас така, і він зараз знаходиться в другій програмі. Якщо ми хочемо вернутися на першу програму, ми пішли в першу програму, прогнали її до кінця, нічого не змінюючи. І тепер він знаходиться в першій програмі. Другу він при цьому все ще пам'ятає. Тобто ви зайшли в потрібну вам програму, прогнали всі параметри, за потреби їх змінили, і в цій програмі він залишився. Чудово, затарувалися, насипали зразок, закрили, запустили програму на виконання. Це він показує відсотки маси, які вже втрачені. Цією кнопкою ви міняєтесь на відсотки маси, які залишились, і на абсолютну масу. Оскільки зараз у нас стоїть автозупинка, то коли маса перестане мінятися з часом, тобто швидкість зміни маси стане меншою за якусь критичну, він зупиниться і почне піщати. Якщо стоїть не автозупинка, а таймер, він зупиниться за таймером. Якщо стоїть нескінченне нагрівання, то ви зупиняєте його кнопкою стоп самі. Все.